Місто продовжує готувати об'єкти критичної інфраструктури до зими. Триває і робота над розгортанням пунктів незламності та пунктів обігріву на випадок блекаутів. Нині на різних об'єктах встановлені більше тисячі генераторів. Подбали і про резерв пального для них. А вже за тиждень у місті запрацюють до сотні додаткових пунктів незламності.
Враховуючи досвід минулого року, коли були блекаути, світла не було і 4, і 6, і 8 годин, ми дуже ретельно готуємось до наступної зими, яка, можливо, буде дуже важка. Це і обладнання автономним опаленням, електрогенерацією автономною, вже у нас в місті більше тисячі об'єктів обладнано. Це і лікарні, і котельні, насосні, пункти незламності, багато ще чого. Це і механічне укріплення тих же самих котелень, насосних, кислородних блоків в лікарнях, також підстанцій. Це другий напрямок. І третій, ми значно збільшуємо кількість пунктів незламності. Було у нас 120, 80, там, трохи більше, ніж 80 додаємо, і в місті буде більше, ніж 200 обладнаних пунктів незламності. Це вже буде з 1 листопада. Бригади люди набрані, люди проходять навчання,
Кожен пункт буде обладнаний усім необхідним для одночасного перебування великої кількості людей.
можливість підзарядитись, це генератори, це зв'язок, тому що закуповуються старлінки. Наше завдання пройти цю зиму. Також, минулу зиму ми пройшли, відділилися, як кажуть, легким іспугом. От цю зиму ми повинні пройти не гірше. Хоча прогнози є різні. Тому що може довше не бути електрики.
У Палаці культури «Мистецький» буде розгорнуто пункт обігріву. Нині завершуються роботи із облаштування тимчасового укриття.
Ну, саме укриття як пункт обігріву – це глядацька зала на 470 місць. Якщо ми кажемо про тимчасове укриття, то воно розраховано на 200 людей. Тобто ви бачили окремі кімнати, в яких є і кімната для матері і дитини, надання медичної допомоги, психологічного розвантаження. Дуже багато людей приходять з самого початку війни до цього укриття, поки воно ще було до ремонту. Це було одне відношення, але вже сьогодні ми бачимо, приходять і поруч з підприємств, приходять з офісів, з приватного сектора, тобто ночують тут, тобто в укритті постійно багато людей, і малечі, і дорослих.
Кожна локація територіально розташована так, щоб мешканці могли знайти її максимально оперативно. Ознайомитися з переліком пунктів незламності криворіжці зможуть за допомогою спеціально розробленої інтерактивної карти. Нові пункти будуть поступово додаватися до неї з 1 листопада. Олег Хендриксон, Андрій Славний. Цей день.